Знаєте, друзі, можна що завгодно говорити, але коли все зроблено красиво, це абсолютно інше відчуття в такому інтер'єрі. Абсолютно інше. Якщо все зроблено красиво, гарно, з любов'ю, докладено купу старань, як в цьому музеї. Погодьтеся, це не просто білі стіни. Дуже гарно. Так, друзі, на що дивишся, у те й перетворюєшся. Мабуть, це цікава думка. Я вам пропоную подивитися на інтер'єр цього місця. Це картина галерея. І ось як вона виглядає зсередини. Кілька таких прекрасних творів, які створювали люди 300, 400, 500 років тому. От уявіть собі, 300 років тому намалювати такі картини. Ну, це просто талант і вміння не тільки бачити красу, а й поділитися красою, створити красу, передати красу. От як можна передати мої улюблені іриси? Ой, або атмосферу такої, або атмосферу оцього просто частинки лісу. Обожнюю. Ось такі колони, так їх розмальовували, ось такі прекрасні інтер'єр, ви бачите, це вхідна група така у різні зали, величезні на стінах картини теж. Так, дуже красиво. Підібрати все за тоном, за кольором, щоб все воно поєднувалося і дарувало настрій. Я вам щиро бажаю, щоб ви оточували себе по можливості, звичайно, тим, що буде вас радувати красою. Красою. Бажаю вам всім, друзі, краси у житті.